Всім доброго дня. Сьогодні у нас 20 червня. Прийшов на городик, приїхав. Значить, що мені треба? 3 цибулини, 3 часничини. Ну і зроблю ревізію. Дивимось, картопля. Квасоля цвіте. А зараз полив включу. Така у нас погода. Хмарно з проясненнями. І сильний вітер. Сильний вітер. Температура не дуже жарко. Можна поливати. Горох пройдусь теж зберу, якщо він там є. Так, соломки наші перчики піднімаються. Так, дивимось кабачки. Цей кабачок ще буде. Раз, два, ну, три кабачка. Три кабачка буде. Перчик росте. Щось тільки слабо піднімається, не пойму, в чому діло. Так, помідори цвітуть, огірочок. Дивіться, який вже огірочок. Огірочок як мізинець, бачите? Тобто через день-два вже будемо їсти огірки. Ну, огірок. Так, цей тільки тягне. Тут теж огірочки. Ну і тут теж тягнеться до гори, бачите, є. Помідори. Помідорчиків. І тут так. З цієї сторони ще ні. Ну, інший сорт, зрозуміло. Так, і ще якісь новенькі нав'язались. Кругленькі, то якісь типа сливки. А це такі кругленькі. Так, глянемо ті, що я досаджував Теж стоять гарно їм. Так, і от ці, як вони називаються, пасинки. Пасинки теж стоять. Ну, в принципі, можна і щавель зірвати. Зараз зберу. І салатик, бачите, який гарний. Спаржева квасолька теж цвіте. І вишеньки вже, бачите. Вчора ввечері вже варили ми вареники з вишнями на пару. Кому цікаво, я посилання лишу під цим відео. Получились смачні. Так, ну все, такий обзорчик. Як зберу врожаю, то покажу, що я зібрав. Так, і на городику в мене з'явився новий продукт. На чеснику з'явились стрілки, їх треба обривати. Ну, обривати треба, тому що треба обривати. Але ми їх викидувати не будемо. Ми їх пожаримо і з'їмо. Таке спробуємо, як кажуть, що смачно, я не знаю, не пробував. Так, і врожай з городика. Це ось кінза. Вона вже помита. Ми її поріжемо і посушимо. Будемо додавати як приправу до різних страв з м'ясом, ну, там де фарш, котлети, там тефтельки, може голубці, не знаю. І другий урожай вже в мене щавель. Частина буде, мабуть, зелений борщ, а частину закатаємо в баночку. І ще в нас два кабачка, цибулька така, трохи горошка, можна поїсти просто, листя салата і оці стрілки з часника. Ніколи не використовували їх в їжу. Спробуємо. Ну, така кількість невелика. Просто на основі цих стрілочок омлет, мабуть, зробимо. Все, всім дякую, хто додивився відео до кінця. Ставте вподобайку. І разом дивимось за нашими врожаями. До побачення.